Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас, друзі, буде невеличкий такий влог. Зовсім малий. Зараз я зажену курей спати і зберу яйця. Сьогодні я вже курей закриваю в 3 часа, тому що вчора зробила велику ошибку, дуже велику. Я їх закрила, а коли я їх закрила? Начало другого я їх закрила, а от уже в 3 часа вона приходила куча курей, а зайти та їм нема де. А вони та прийшли, ну вони вечором аж прийшли. Вже було таке время, вже темно, вже сонце сідало оце, і вони це поприходили. До них сходю якраз. Там я бачила, двоє яєць лежало. Надо буде зараз їх собрати і отнести в хату. Сейчас, короче, поуправляюся. Тут таке. Ось, дивіться. Ось. Тут нема нічого. Тут усе просто сидять кури. Ще не зайшли спати. А за мною все це время ходила Багіра і Зевс. Щас я. Угу. А ну тікай. Ой, там багато яєць. Тут сидить. Ну що, собираю яйця і заганяю вас спать. Це вже я нормально зробила, що загнала вас в началі третього. Бо то я, хто я зна що зробила, там потім ночью, аж не ночью, а як уже все сонце сіло, вона приходила ще куча курей. Представте. <coughs> Ой, зараза напала. Так от, друзі, вже буду їх заганяти в 3 часа. Вже не буду їх заганяти в хто зна скільки. Тобто я їх рано дуже загнала. То я їх дуже-дуже рано загнала. Вже такого не повториться. Усе, друзі, я це зібрала, так причому ще й багато. Зараз я їх занесу в хату, бо знаю я цих котів. Воно як одне яйце покотиться, покотяться вмісті і всі яйця порозбиває мені, бо Зевс чуть вже таке не наробив. То зараз я їх вже занесу в хату і буду закривати курей. В ітогі, друзі, назбирала я цілих 10 яєць. Ну що, закриватиму їх вже. Нехай вже лягають спати. Тут вже майже всі позбиралися. Майже всі.
Ну що, пора вас закривати вже спати. От і все, друзі, я їх загнала. На цьому все, друзі. Усім па-па і до нових зустрічей. Бажаю вам мирного неба, здоров'я та усього найкращого. А з вами була я, Валентина. На цьому все. Усім па-па і до нових зустрічей!